В ефірі марафон «Єдині новини» про сто сімдесят другий день Великої війни розповідають команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Двоє мирних жителів загинули сьогодні вночі на Миколаївщині. Росіяни вдарили по чотирьох громадах області і самому Миколаєву, повідомила голова місцевої облради Ганна Замазєєва. Також напередодні ввечері росіяни випустили шість реактивних снарядів «Смерч» по житлових кварталах та промислових об'єктах міста. Одна людина поранена, повідомляє оперативне командування «Південь». Пошкоджені житлові будинки, мешканці розбирають завали.
Окна. Ремонт вот только с февраля закончили. Вся техника, все, полностью все накрылось. К сожалению, к сожалению, да.
Дома кто-то был?
Вот это. Да, супруг.
Да, я был.
Он просто тетю вытолкал, успел, а сам спрятался за стенкой.
А я не, а я не успел.
Дверь, и дверь закл- заклинило. Это было страшно.
Російські окупанти знову обстріляли Дніпропетровщину. Є руйнування та поранені. Зокрема, Нікопольський район ворог тричі від опівночі до п'ятої ранку накривав вогнем. З нами на зв'язку власна кореспондентка Софія Богуцька. Софія, моє вітання. Розкажіть, які наслідки, що відомо на цю мить?
Вітаю, Андрію. Протягом усієї ночі російські окупанти знову не давали спати мешканцям Нікополя та Марганця. По Нікополю працювали зі ствольної артилерії. Випустили по місту двадцять снарядів. Уламками ворожого залізяча пошкодили дев'ять багатоповерхових та вісім приватних будинків, школу та кілька магазинів. На щастя, ніхто не постраждав. Але росіяни знову перебили газопровід та електромережу та залишили кілька тисяч нікопольчан без світла. А от у Марганці є постраждалий.
По Марганцю ворог бив з градів, місто накрили тридцять реактивних снарядів. Є один поранений, це чоловік шістдесят дев'ять років, зараз він госпіталізований. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, чотири господарчі споруди, автомобіль та електромережа.
У Нікополі місцева влада продовжує ліквідовувати наслідки від російських прильотів. Відомо, що після останнього обстрілу, коли по місту випустили сто двадцять снарядів, щонайменше десять квартир нікопольчан є непридатними для життя. Зокрема, і помешкання сорокавосьмирічного пана Олександра. Російський снаряд вночі з четверга на п'ятницю повністю знищив дві сусідні квартири, але і в кількох інших, але і кільком іншим людям жити тепер фактично ніде.
На четвертому, куди влетіла сама ракета, саму двері винесло через вікно в під'їзді. Це торцева, тобто вона вместе з вікном усе. Вікно полопалось, тут полопалось, воно туди завалиться. Сказали, що для життя непригодно, що його будуть під розбор.
Протягом місяця регулярних обстрілів у Нікополі понівечені понад шістсот будинків, восьмеро людей загинули, понад двадцять отримали поранення. Комунальники фактично працюють без вихідних і досі прибирають завали.
Комунальники виконують як свої функції, так додатково виконують і функції от з прибирання після цих обстрілів, розбори завалів і тому подібне. Ми допомагаємо самим необхідним, там затулити вікна, там плівка, ю ес бі, сміття вивізти. Працюємо майже без вихідних.
Щоночі російські війська обстрілюють Нікополь з окупованої частини Запорізької області через Каховське водосховище. По воді до них якихось п'ять-сім кілометрів. Місцеві мешканці, побоюючись чергових обстрілів, збирають речі та покидають місто. На цю годину у мене така інформація. Студія, Андрію.
Дякую, дуже дякую. Це була Софія Богуцька з останньою інформацією про наслідки російських обстрілів по Дніпропетровщині. Окупанти обстрілюють Запорізьку АЕС із села Водяне та готують провокації під українським прапором. Про це повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов, посилаючись на дані української розвідки. Напередодні під час атаки був пошкоджений перший блок насосної станції, цеху теплових та підземних комунікацій. Ще один приліт призвів до часткової руйнації пожежної частини, що відповідає за безпеку АЕС. Також в результаті ворожих обстрілів зайнявся ліс і трава на прилеглих територіях. Орлов повідомив, що на станцію нещодавно завезли два автобуси масовки, яка має виконувати роль начебто місцевих жителів та персоналу. Бо справжні місцеві, за інформацією нашої розвідки, відмовляються брати участь у пропагандистських фейкових постановках. На в'їзді в місто до стели Енергодар окупанти підігнали самохідну артилерійську установку «Піон» із літерою «З» і почепили на неї синьо-жовтий прапор. Тому в головному управлінні розвідки припускає, що вона використовуватиметься для чергових провокацій ворога з метою звинувачення Збройних сил України. Атомний тероризм Росії має викликати потужну реакцію світу, заявив президент Володимир Зеленський. Зараз українські дипломати та представники держав-партнерок працюють, аби нові санкції блокували російську атомну галузь, повідомив він.
Якщо хтось там в Росії думає, що їм це щось може дати, то вони помиляються. Російський шантаж тільки змобілізує ще більше глобальних зусиль для протистояння терору. Кожен день перебування російського контингенту на території Запорізької АЕС і в сусідніх районах нашої держави настільки збільшує радіаційну загрозу Європі, що навіть у пікові моменти протистояння в часи холодної війни такого не було.
Зеленський звернувся до людей в окупованому Енергодарі та усіх жителів Дніпропетровщини і Запоріжжя, які потерпають від ворожих обстрілів з боку окупованої росіянами Запорізької АЕС. Президент наголосив, країна-агресорка намагається нагнати на цей напрямок додаткових сил, аби іще більше шантажувати Україну та увесь цивілізований світ. І це не має залишитися безкарним.
І абсолютно всі посадовці держави-терориста, а також ті, хто їм допомагає у цій шантажистській операції з атомною станцією, мають відповідати міжнародному суді. Це обов'язково буде. А кожен російський військовий, який або стріляє по станції, або стріляє, прикриваючись цією станцією, повинен розуміти, що стає особливою мішенню для нашої розвідки, для наших спецслужб, для нашої армії.
Окремо глава держави подякував українцям, які зараз захищають напрямок Запорізької АЕС та захищають світ від ядерної загрози, а також українським енергетикам і працівникам самої станції, які, перебуваючи в заручниках у російських військових, попри постійний тиск окупантів, забезпечують роботу захопленої АЕС. У Новій Каховці напередодні влучили у позиції російських військових. Про це повідомив місцевий депутат Сергій Хлань. Очевидці зафільмували стовп диму, також були чути гучні вибухи. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, це горів склад боєприпасів окупантів. За даними оперативного командування «Південь», мінус один склад ворожих боєприпасів і в Музиківці, що теж на Херсонщині. Крім того, завтра українськ... завчора українська авіація завдала двох ударів по опорних пунктах окупантів у Баштанському районі. Відрізане угрупування окупантів на правому березі Херсонщини, ймовірно, не зможе захищатися навіть від обмежених контратак Збройних сил України. Про це йдеться у свіжому матеріалі, матеріалі Інституту вивчення війни. Нині через прицільні обстріли українських військ по Каховській переправі російські війська геть залишилися без мостів, придатних для проїзду важкої техніки та перевезення припасів на правий берег Дніпра. Такого висновку дійшли у Міністерстві оборони Великобританії. Тож тепер окупанти змушені покладатися на понтонну переправу біля Антонівського мосту, який вони відчайдушно намагаються відновлювати, але марно. Ось так, наприклад, по Антонівському влучили цієї ночі.
До слова, напередодні голова Миколаївської О В А Віталій Кім на своїй сторінці в телеграмі написав, що увесь керівний склад російського угрупування на Херсонщині з правобережжя поспіхом переміщується на лівий берег Дніпра. Збройні сили Сполученого Королівства та Британської армії навчатимуть зо десять тисяч українських військовослужбовців, які мають незначний військовий досвід або геть його не мають. Новобранці-добровольці пройдуть інтенсивну підготовку за стандартами військовиків Великобританії, йдеться у повідомленні українського генштабу Зе Се У. Більше тисячі британських спеціалістів навчатимуть наших армійців поводженню зі зброєю та технікою, першій допомозі на полі бою, тактиці патрулювання і правовому аспекту збройних конфліктів. Також Сполучене Королівство закупило автомати Калашникова, надало одяг та спорядження для українських воїнів. Програма є частиною постійного зобов'язання Великої Британії підтримувати Україну. І наразі вона становить понад два мільярди фунти стерлінгів. Міністр закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс на двадцять два відсотки випереджає свого суперника, екс-міністра фінансів Ріші Сунака. Про це свідчить опитування членів консервативної партії, лише пише Рейтерс. Після того, як Борис Джонсон оголосив, що звільниться, Сунак лідирував у боротьбі за посаду прем'єр-міністра. Однак зараз серед вибірки із чотирьохсот п'ятдесяти членів партії Трасс за результатом опитування набрала шістдесят один відсоток, а Сунак – тридцять дев'ять відсотків. Результати ж, власне, самого голосування оприлюднять п'ятого вересня. Тоді підіб'ють підсумки усіх голосів членів правлячих консерваторів та оголосять переможця. Нагадаю, Ліз Трасс неодноразово висловлювалась на підтримку України. Зокрема, заявляла, що російські війська мають бути вигнані з усієї України, зокрема із Криму. Нещодавно вона сказала, що Британія збільшуватиме допомогу офіційному Києву після кожної російської ракети, яка влучає в українські міста. На фестивалі живих скульптур, що відбувся у Бельгії, актори з Івано-Франківська зібрали на потреби Збройних сил України понад півтори тисячі євро. У заході брали участь сотні акторів з усього світу. І лише українцям організатори дозволили не лише показувати вистави, а ще й збирати гроші. Наші митці просто неба продемонстрували європейцям образ українського воїна, який змінювався крізь віки від козацтва до сьогодення, і намагалися донести, якою ціною Україна нині виборює свободу для всієї Європи.
Ось це ми так, так.
Артур, керівник театру і водночас актор, показує кадри з вистави, яку демонстрували у Бельгії. Фестиваль відбувся два тижні тому. До нього трупа театру живих скульптур готувалася вісім місяців. Планували європейцям показати зовсім інші образи. Але війна внесла свої корективи.
Ми раніше подавали багато різних образів. Ось, але коли трапилась Почалися військові дії. От, і ми продов... ну, запитали, чи ми могли би о, чимось допомогти. Ну, знову ж таки, хочеться м, повести в країну і показати, що відбувається. Бо люди, коли що відбувається в нас, як ми це сприймаємо, як ми це переживаємо. Ось, бо люди, коли далеко, вони знають, що там щось якби погано.
На фестиваль живих скульптур до Бельгії свої вуличні вистави привезли більше сотні театралів пантоміми з усього світу. Кожен намагався вразити глядачів. Акторам франківського драмтеатру, що перевтілились у запорізьких козаків, січових стрільців та сучасних воїнів, які нині боронять країну від Росії, це вдалося. Європейці оцінили міні-виставу про історію боротьби України за свою ідентичність та незалежність.
Вулиця, вона потребує а, легкого діалогу. Ніхто не хоче на вулиці е, спілкуватись про серйозні речі. І тому дуже важливо знайти оцей ключ. Знайти цей ключ, щоб і їм було цікаво, і вони могли задуматись. Ось тому е, в якійсь е, мірі ми і розписали своє дійство. Ми навіть десь е, пояснювали, хто це за персонажі, яка це доба, вчить історію.
У виставі використали великий пісочний годинник. Замість крупинок піску було зерно.
Кожна зернинка, яка являє собою нагадування, що поки ми от зараз з вами спілкуємось, десь на фронті зникає якась частинка, якесь вже немає якогось сина, в якоїсь мами, немає там в чоловіка, в якоїсь дружини, а в дитинки тата. З кожною зернинкою зникає час, зникає життя. І тільки завдячуючи воїнам, які, перевертаючи цей годинник, дають новий поштовх.
Єдиними, кому на фестивалі організатори дозволили збирати гроші, були наші актори. Тож під час дійства усі охочі кидали гроші на потреби Збройних сил України. Вдалося зібрати понад півтора тисячі євро. Актори уже їх віддали волонтерам на закупівлю автівки для бійців.
Під час виступу, коли ти чуєш «Слава Україні» і відчуваєш ці емоції такі. Перепрошую. Самі котяться. Ти.
Незабаром франківські живі скульптури поїдуть на інший фестиваль – до Нідерландів. Туди повезуть образ козака Мамая та планують оживити твори Марії Примаченко. Кажуть, якщо організатори дозволять, там теж збиратимуть гроші для наших військових. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На цю мить у мене все.